Настав той день, коли нарешті ці шкуродери поскидали свої ціни на трактора. Ще ми недавно вимахувались, а тепер віддають від трьох тисяч шифен, а віддають тепер, получається, такі от трьохциліндрові трактора є там чотири дев'ятсот, чотири дев'ятсот п'ятдесят, а, є Донфенги, які там були по вісім, зараз сім чотириста. Переписуйте номера, дзвоніть, торгуйтесь, коротше, з, з цими шкуродерами, хай скидають ціни ще. М, Тому що можна дійсно зараз файно по-, по-, поторгуватися. сто п'ятдесят доларів, знижка, осталось в прошлом, зараз по триста, по п'ятсот знижка на тракторчики. А, шифенги повнопривідні, чотири двісті, чотири двісті п'ятдесят, а, нові максимальні комплектації, то що стояло по чотири п'ятсот. А, Сінтай трьохциліндровий є, три сімсот п'ятдесят, хлопці, є е, такі, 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 такі варіанти. Трьохциліндрові є дешеві, є одноциліндрові дешеві, є такі на чотирьох, а, на чотирьох циліндрах, на всі лінійку Кентавр зроблена знижка, там поки по двісті доларів, ну знову ж таки, хлопці, торг, торг присутній, на сороковках, на п'ятдесятках ще більший. Отакі во сороковки маються, бачите, кентаври. Джинма теж опустилася в ціні вся, тому що, бачите, стоїть. А, вже не знають, куди діватися, певно, тому, мужики, дзвоним, питаємося, торгуємося, хай скидають ціни та щось собі забирайте, щось собі підбирайте, якусь, а, якусь гідну техніку. Скаути такі во є, двісті п'ятдесят четверті старші, ДТЗшки теж, а, ці, но, но аш пі ікс ще. Зараз їх вже зняли з виробництва, то аш пі ікс ще розпродаються дешевше. Дяді Фьодори. Е, коротше, техніки вдоволь різної. На любий гаманець можна взяти фактично. Я ж кажу, від, е, там трьох сімсот чи трьохциліндрового трактора, е, шифінга взагалі від трьох тисяч. Ну, ко, ціни реально. Отакі офорти ще, е, повнопривідні булати. Е, по джинмах, по всіх іде розпродаж тотальний, тобто джинма вся подешевшала повністю. Тракторчики джинма зараз по ціну таких сінтаїв, кентаврів, е, стоять. Е, вот, я всі ціни не, не помню, але я вам так кажу, основні, які є, знову ж таки, е, від двох, від трьох тисяч, то будуть там шифенг і ремінні, три сімсот п'ятдесят, то ще без торгу, трьохциліндрові починаються, от бачите, які є джинми файні, донфенги теж стоять, ці нові файтери, ну і чотирьохциліндрові з кабінами, понятно, все одно більше, але тим не менш знижки триста, сімсот доларів, вісімсот доларів, там до тисячі на якихось моделях можна в дійсності реально зекономити.
Пожалуйста, скільки всього стоїть на вибір. Ось ще Кентавр двадцять третього року моделька по ній, відкриті вже торги. Е, ось скаути п'ятсот четвертий нові тут. Е, коротше, мужики, хто шукає собі трактор, переписуйте номер телефона. Е, причому, при тому техніка є як із старших років, двадцять третій, там двадцять другий, так і техніка є двадцять п'ятого року, нові всі моделі, які в інтернеті рекламуються, от тут от можна взяти дешевше. Пожалуйста, номер телефону є, привозка безкоштовно додому є, передоплат ніхто не бере. Е, техніка вся стається на облік, е, з документами, як положено, все офіційно, тому е, шукайте собі е, тракторця або міні-тракторця, або мотоблока. Такі ще є приколи, отакі у вас здорові кентаври, ці, бачите, с-, самі модні, що зараз рекламуються везде. Теж, пожалуйста, з таким во, м, з такою во гідравлікою, з компресором, з дугою. На них теж будіють якісь пропозиції. То от Еней, м, такі во ДТЗшечки самі, теж сучасні, триста п'ятдесят чотири У з примусовою навіскою. Е, кентаври в різних цвітах, є такі Сінтай Форте, отакі зелені. Коротше, мужики, є вибір, вибору, бачите, багато. Е, кому який цікавий трактор, ліпше всього дзвонить, питайте ціну. Ліпше всього дзвоніть, питайте ціну, буде торг, сто процентів буде добрий торг. На всі, на любі трактори.